Привіт, друже! Мене звати Ярош. А це моя сестричка Малуша, мама Шушаніка, тато Тиміш. Який звук ти чуєш у всіх наших іменах? Сьогодні ти нам допоможеш виконати деяку роботу, а ми тобі запам'ятати цей звук Ш. Допоможи Малуші сплести віночок. Правильно називай слова. Не забувай про звук Ш. Повтори: шапка, шорти, шарф, шуруп, шоколад, шолом. Гарний вийшов віночок. Ярош збирає пшеницю. Щоб йому допомогти, правильно називай слова. Не забувай про звук Ш. Шпаківня. Повторюй. Шафа. Порошок. Горошок. Машина. Шахи. Кошик. Гарна робота! А от татові потрібно погрузити бочки на віз, але класти він може лише ті, на яких зображений малюнок зі звуком Ш. Будь уважним!
Подивись, на візочку вже є бочка. Малюнок штани. Повтори: штани. Так, вірно, підходить нам. Шишка. Шина. Сумка. В цьому слові звука Ш немає. Штанга. Самокат. Сонечко. Цуценя. Також нам не підходить. І остання бочка шашлик. Так, ставимо її на віз. І тут гарно впорався. Мама Шушана наварила вареників. Допоможи їй порозкладати варенички у миску відповідно до положення звуку Ш у слові на початку, всередині чи в кінці. Подушка. Так, вірно, всередині слова. Шаровари. Вишиванка. Середина слова. Мишоловка. Так, вірно. Шприц. Гуаш. У кінці слова. Шампунь. Початок. Шило. Шампіньйони. Душ. Дякую за допомогу.